Привіт! Давайте покажу, як додати зображення в Figma. Перше і, мабуть, саме очевидне – це перетягнути його. Зверніть увагу, що ми можемо редагувати дане зображення, утримуючи Ctrl, картинка залишається в своєму масштабі, ми змінюємо розмір самого поля. Утримуючи Shift, ми масштабуємо пропорційну картинку. Наступний спосіб – це маска. Для того, щоб створити маску, ми обираємо фігуру, на яку потрібно накласти зображення. Це може бути довільна фігура. Давайте створимо зірочку. Ну, наприклад, розташовуємо наше зображення поверх. Якщо воно знаходиться під елементом, на який ми будемо його накладати, ми можемо скористатися кнопкою квадратної дужки і, утримуючи Shift, масштабуємо. Утримуючи Ctrl, обираємо на панелі зліва зображення та елемент, на який накладаємо, або утримуючи Shift, обираємо в полі, в якому працюємо, і натискаємо маска. Таким чином, наше зображення заповнює дану фігуру. Ми можемо рухати як зірочку, так і зображення відносно зірочки. Наступний спосіб досить зручний – це заливка. Йдемо в наш елемент, обираємо Image, обираємо зображення з носія. За допомогою властивості Crop ми можемо його масштабувати і рухати. Масштабувати і рухати. І останній спосіб достатньо зручний, коли вам потрібно вставити декілька зображень, декілька елементів. Обираємо потрібні фігури, натискаємо Ctrl-Shift-K. І, утримуючи Shift, обираємо потрібні зображення. Нам Figma пропонує, що куди вставити, і дає прев'ю зображення, яке ми будемо вставляти. Це все. Тестуйте.